Після хаосу революції та невдач УНР у квітні 1918-го владу в Україні несподівано бере Павло Скоропадський, генерал імператорської армії, а згодом гетьман Української держави. На відміну від попередників, він ставить за мету порядок, стабільність і сильну державу. І всього за кілька місяців встигає зробити чимало: засновано Українську академію наук, відкрито нові виші та бібліотеки. Українська мова офіційна у державних установах. Відновлюється економіка, запускається сільське господарство, але його зв'язки з Німеччиною та обмеження для соціалістичних сил викликали спротив. У грудні 1918 року гетьманат падає. Чи був Скоропадський диктатором чи реформатором із баченням сильної України? Історія досі шукає відповідь. Поділіться своєю думкою в коментарях та